Так, хтось приходив. Ось слід. Слід, напевно, видра приходила. Ну, вона так, видра, бо слід великий. Вона трошки обламалась, бо замерзше все. Ось прорвав одну ополоночку, лід сантиметрів десять. Це взагалі. Та, хоч би не пров... Та куди б я провалився, ось бачите, сліди. Прийшла, прийшла. Оп, і пішла. А куди вона вилізла, хто його знає. Ага, ось слід. Ну, а далі не видно. Ну, може на цій стороні. Ну, тут, тут сліди є. І собачі, які хочеш. Напевно, сюди і вилізла. Страшна штука. Більш за все, що тут рибки не дуже в мене вже залишилось. Ну. О, як вода ходить. Оце прорубаю зараз більше. І щось сюди положу, щоб видра не залізла. А, завтра на роботу, а післязавтра знов прорубаю. Отак то виходить повітря. Гази, вірніше, а не повітря. А вода чистенька. Клас. До речі, води добавилось. Сніг був розтав. Може, весною буде нормальний рівень. А може і ні. Позамерзало все. І під краями позамерзало. Ну тут слабіше позамерзало. Ава, о! Так, тут льод менший. Лід, а не льод. Сантиметрів п'ять по краям. Так, все. Пішов в хату далі працювати.